Привіт! Сьогодні ми розглянемо тему у світі фразеології. Зрозуміти душу народу, його історичний шлях просторами вічності допомагають характерні для його мови поєднання слів. Фразеологізми. У них особливості національного мислення і національної долі, втілення своєрідності розуміння світу, ситуації життя. Вони виражають глибокі масштабні смисли, потужні емоції, надають думці влучності та дотепності. Специфіку мовної ситуації та характер її учасників також репрезентують вони. Що ж таке фразеологізм? Фразеологізм – це одиниця мовлення, що складається з двох або більше компонентів і характеризується відтворюваністю, цілісністю значення, стійкістю лексичного складу та будови. До складу фразеології входять ідіоми, порівняння, крилаті вислови, прислів'я, приказки, стійкі формули, звороти науково-термінологічного характеру, афоризми, сталі вислови з виробничо-технічної сфери та інші. Фразеологія української мови формувалася впродовж багатьох століть. Більшість сталих словосполук утворилися з вільних поєднань слів, які внаслідок поступової метафоризації та перенесення на інші сфери людської діяльності втратили своє первісне значення і в єдності набули нового. Джерелами української фразеології є: перше. Побутова мова. Наприклад, байдики бити, як корова язиком злизала, кров з молоком. Друге. Крилаті вислови видатних людей. Пропаща сила, лебединна пісня, усе своє ношу із собою. Третє. Виробничо-професійна діяльність. Розмотати клубок, коронний номер, на мисливця і звір біжить. Четверте. Біблія. Випити гірку чашу, закопати талант у землю, блудний син. П'яте. Антична міфологія і література. Сізіфова праця, Танталові муки, Ахіллесова п'ята. Шосте. Українська міфологія. Виносити сміття з хати, горобинна ніч, до перших півнів. Сьоме. Переклади іншомовних висловів. Дивитись крізь пальці, шукайте жінку, пам'ятати про смерть. Восьме. Каламбури, анекдоти, жарти. Ростуть на вербі груші. На городі бузина, а в Києві дядько. Дев'яте. Народна творчість. Що посієш, те й пожнеш. Гірко заробиш, солодко з'їси. Ні слуху, ні духу. Десяте. Звороти науково-термінологічного характеру. Броунівський рух, нейтральна реакція, поставити діагноз. Фразеологізми не часто піддаються дослівному перекладу.
Фразеологічний словник – це словник, у якому зібрано і розкрито значення фразеологічних одиниць. Більшість фразеологічних словників укладено не за алфавітом, а гніздовим способом. Так, фразеологізми згруповано навколо ключового слова. Усередині гнізда вислови подані за алфавітом. Часто у словникових статтях до пояснюваних висловів додано фразеологічні синоніми й антоніми. Розглянемо етимологію і семантику фразеологізмів. Або все, або нічого. Автор цього вислову – римський імператор Калігула. Він витрачав великі кошти з державної скарбниці на своє утримання. Коли Калігулі дорікнули цим, егоїстичний імператор відповів: «Жити потрібно або в усьому собі відмовляючи, або як Цезар». Цезар – це видатний політичний діяч давнього Риму, який керувався принципом «прийшов, побачив, переміг». Нині фразеологізм або все, або нічого вживають, коли потрібно висловити рішучість, готовність домогтися всього бажаного ціною неймовірних зусиль, будь-яких жертв чи навіть життя. Авгієві стайні. У давній Греції жив цар Авгій, який дуже любив коней. У своїх стайнях він тримав їх понад 3000. Та ці стайні майже 30 років ніхто не вичищав, і вони під саму стелю заросли гноєм. На щастя, до Авгія на службу прийшов легендарний герой Геракл. Лише йому під силу було вичистити стайні. Однак Геракл був не тільки дужим, а й розумним. Він випустив річку через ворота стаєнь, і бурхливий потік річки вимив звідти весь бруд. Фразеологізм «Авгієві стайні» вживають, коли хочуть сказати про надзвичайну запущеність, бруд та безлад. А все-таки вона крутиться. Понад 400 років тому італійський астроном Галілео Галілей довів правильність твердження Миколи Коперника про те, що Земля рухається навколо Сонця. За цю ідею інквізитори схопили його і на суді під страхом смерті змусили відректися від неї. Та вийшовши із судової зали, за народними переказами, Галілео вигукнув: «А все-таки вона крутиться». Нині цей вислів уживають, коли йдеться про стійкість, рішучість та упевненість у своїй правоті. Альма-матер. У буквальному перекладі з латини вислів «альма-матер» означає «мати-годувальниця». Так, у середньовіччі студенти називали свій навчальний заклад. У ширшому значенні це місце, де здобувають освіту або виховання.
Альфа й омега. Вислів має біблійне походження. В одному з текстів Бог каже: «Я є Альфа й Омега, початок і кінець». Альфа – перша, а омега – остання буква грецького алфавіту. Тому цей фразеологізм означає початок і кінець, сутність, основу, найголовніше. Альфонс. Походження вислову сягає корінням творчості Олександра Дюма, сина. Ім'я головного персонажа комедії Мосьє Альфонс стало загальним означенням коханця, якого отримує коханка. Антей. Фразеологізмом стало ім'я персонажа давньогрецької міфології Антея, сина Посейдона, бога моря, та Геї, богині землі. Надзвичайної сили йому надавала земля-мати, стоячи на якій він перемагав усіх ворогів. Проте Геракл здолав Антея, піднявши його в повітря і не даючи змоги торкатися до землі. Антеями називають осіб, які мають незвичайну фізичну силу та дуже люблять рідну землю та людей, з якими живуть на цій землі. Аполлон. Давньогрецький бог Аполлон мав надзвичайну вроду, витончений смак і був покровителем сонця, мистецтв і юності. Нині його ім'ям називають красивих молодих чоловіків. Аристократ духу. Вираз належить німецькому письменнику Генріху Стефенсу, який жив наприкінці 17-го, на початку 19 століття. Так він називав прихильників вождя німецького романтизму Августа Вільгельма Шлегеля. Пізніше цей вислів уживали стосовно людей, яких вважали вищими за культурним розвиток від інших. Нині аристократами духу називають високоінтелектуальних і культурних особистостей. Ахіллесова п'ята. За давньогрецькою легендою, морська богиня Фетіда, бажаючи зробити свого сина Ахіла безсмертним і невразливим до ворожих стріл, скупала його у водах священної річки Стікс. Та купаючи, вона тримала людину за п'яту, якою не торкнулася вода, тож п'ята залишалася незахищеною. Ахіллес виріс і став непереможним воїном, однак в одному з боїв стріла, спрямована рукою бога Аполлона, вразила його в п'яту, і герой загинув. З того часу будь-яке слабке вразливе місце в людини називають Ахіллесовою п'ятою. Бабине літо. В останні ясні й теплі дні осені, які бувають в Україні наприкінці вересня, на початку жовтня, на полях та в лісах літає багато павутиння. Його плетуть дрібні павучки, які вилазять зі своїх гнізд, відбуваючи повернення нетривкого тепла. За народними віруваннями ці павутинки пов'язані з початком жіночих робіт – прядінням, вишиванням, плетінням тощо. А тому для жінок із цього часу починалася відповідальна пора заготівлі полотна, ниток, щоб обшити всю сім'ю.
Деякі давні українські племена також вірили, що цієї чудової осінньої пори Баба Яга літає в ступі і розкидає павутиння. Невідомо, чи від казкової баби, чи від жіночих бабських робіт походить перша частина фразеологізму «бабине», а друга означає літуче павутиння літо. Бальзаківський вік. Цей вислів набув поширення після виходу роману Оноре де Бальзака «Тридцятилітня жінка». Нині так жартівливо характеризують жінок у віці 30-40 років. Невичерпними скарбами метафоричного експресивного слова володіє українська мова. Фразеологізми – джерело унікальності літератури.